Всім доброго дня! Сьогодні ми на об'єкті, де працюємо з декоративними матеріалами, з таким ось нашим декорчиком лава. Що у нас вже зроблено? Ми вже стіни зарані пофарбували, погрунтували, ось наша грунтовочка і шовковиста матова фарба. Всі стіни у нас вже підсохли, ми вже почали наносити їх. Що нам для цього потрібно? Лаву ми розбавили трошки водичкою, десять відсотків дозволяється. Для цього нам потрібна щіточка і ось така гладілочка. Набираємо і розтягуємо. Розтягуємо так, щоб у нас не було ніяких пропусків. Матеріал, в принципі, не жаліємо. Ось. На великих об'ємах рекомендовано працювати вдвох. Один працює щіткою, інший там гладілочкою. Ось нічого складного немає. Тобто нанесли ми наш матеріальчик. Далі беремо гладілочку і малюємо вісімки. Вся площина у нас кельми на стіні, і ось такими рухами малюємо восьмерочки. Тобто нічого складного немає, сильно прижимати нічого не потрібно. Поставили і вліво-вправо. Ось, ми отримуємо ось таку фактуру. Все, що нам ми робимо далі? У нас вже є кусочок стіни там, де ми вже наносили. Покажи, Сань, ззаді. Ось, після чого ми ще підходимо. Десь тут у нас пройшло десь хвилин п'ятнадцять часу, як ми нанесли. І ми ці ж саме гладілочки просто приглажуємо верха. Ми не повністю все це не розбиваємо, просто легенько приглажуємо. Все це робимо отак по стіні. Не потрібно, щоб це все повністю висохло, тому що ми потім не уберемо ці всякі напливчики. Все, в такому процесі ми працюємо, і у нас на виході виходить ось такий результат. Класно скриває дефекти на стіні, царапини, невеличкі там ямочки. Лава це все може перекрити. Тому пробуйте, все у вас вийде.